В обозі Міністерства вбивств Російської Федерації в Курську область приїхали пропагандисти. Наваяли півгодинний фільм десь в районі Суджі.
У ВСУ, которые вторглись сюда, у них опыт большой был вот по характеру боевых действий?
По характеру
Похвалили ЗСУ. Щоб захопити цю територію, російські війська знищили вщент цивільну інфраструктуру.
воюют они нормально. То есть по этажам, один сверху, другой снизу, гранаты. Их обучали, это видно сразу же. И обучали достаточно такие хорошие инструктора. Ну, здесь же еще самое главное было для того, чтобы и гражданского никакого, ну, ничего с ним не сделать.
Да, розкажіть, як російська армія берегла цивільних.
Сначала идет граната, если там еще какое-то шевеление есть, можно еще из РПО, из огнемета выстрелить, для того, чтобы точно там никого не было.
Далі виправдовують російські обстріли церкви в Суджі.
Этот храм использовался украинской стороной тоже как огневая позиция. Тут от них остались, что называется, какие-то подарки. Когда-то они тут базировались. Церковь сейчас выглядит вот так. Очень много развалин, разрушений.
Та покажіть нам ознаки вогневих позицій Збройних сил України. Замість цього в обстріляній церкві ми бачимо, що ікони на місці. А в серпні росіяни зліпили фейк, ніби українці продають в інтернеті ікони з Курської області. Виявилось, що це продавали ікону з Конотопа. Йдемо далі.
Много тут людей было?
Ну, он был полностью заселен.
Это вот по нему прилет был?
Да.
Суджанський інтернат. Нагадую, Росія завдала авіаудар по цьому приміщенню 1 лютого.
А тела достали?
Ну, кого смогли, достали. Ну, там еще вот здесь же завалена секция одна часть. Вот оттуда просто так людей не вытащить. Один до сих пор на входе сидит, придавленный плитой.
Есть уже данные, сколько вот погибшими числится?
Не владею такой информацией, к сожалению.
Как вы думаете, зачем был нанесен удар?
Да кто их знает?
Может, от отчаяния, показать свою жестокость излишнюю.
Дійсно, цікаво. Навіщо українці обстрілювали інтернат з цивільними? Російськими кабами з російських літаків? Народіть вже якусь правдоподібну теорію.
Не знаю. Может быть, что-то скрыть хотели, что они здесь делали.
А що тут приховувати? Тут були цивільні росіяни. Отримували від українців харчі і медикаменти. Так, власне, запитайте у тих, хто врятований нами з-під завалів. Дехто вже доправлений до Росії. І запитують російські пропагандисти за правильні відповіді, навіть обіцяють допомогу. Матеріальну. Про це мені розповіла жителька Курської області.
У мене це кореспондент от этой, цієї сучки, як її, а сучка це, да, Симонян.
Симонян, да? Симонян.
Ага. А я ще сказала мамину історію, короче, вона хоче з тобою поспілкуватися, і там, значить, і помощь там чи 40, чи 50 тисяч, типа, дають. Ага, ну ладно, я все это, дивлюсь, той дзвонить, вона дала номер, да-да-да. Ой, мы вот так вот мы вашей маме поможем, пускай вона <clears throat> даст интервью, типа мы слухали, що убили, ну, мужа у нее там убили, пусть расскажет, пришлите паспорт ее туды-сюды, пусть снимет это. Я кажу, не, до свидания, до свидания. Потом опять, может, вы боитесь, мы не мошенники, мы вот с Олей общались, она уже и микроволновку маме заказала, и телефон. Я говорю, ничего нам не надо.
Дехто погоджується повторювати вигадки на камеру. Наскільки достовірно це виходить, оцініть самі. Дивимось матеріал.
Последнее время было очень много наемников, много было этих, как они называют, зэков. Издеваться начали, и там уже и стрелять могли. Ну, зэки есть зэки.
Там уже было и заминировано кругом, трупы лежали.
Мгм.
Тоже трупы минируют.
Кладбище заминировано.
Слабенько. Правда, і платня невелика. Летіла лопата, впала в болото. Яка оплата, така й робота.
14 детей убить, чтобы сделать из этого букву Z, поснимать немного с дронов. Это просто ужас, это дети.
Таку дичину зараз розганяють в російських пабліках. Почалося з публікації зе-блогера Позднякова з коментарем: «В Курской области находят десятки убитых детей».
Дети нахуй. В одном месте просто 14 человек.
Ага, букву Z виклали не трупами, а трубами. Якісь ребята креативили.
Просто, блядь, тут пацаны креативят, уже зыбки вылаживают.
І не 14 дітей. Іван не виграв карти, а програв. І не мільйон, а 100 рублів. Хоча, яка різниця? Факт в тому, що 7 місяців Росія перетворювала Суджанський район на руїни.
Надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Доля цивільних людей Москву не цікавила.
Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий.
В відповідь на благання росіян припинити бойню нові обстріли, нові жертви.
Сегодня мы как увидели, бомбили ночью, и воронка диаметром сколько там, а глубиной 3 метра.
І згорів дом, он дотла даже не видно.
Евакуювали сьогодні п'ятеро дітей з села Лебедівка та 15 дорослих. Причиною евакуації стало банальне знищення їхніх помешкань. Кремль цинічно вбиває своїх громадян і, вибачаюсь, пісяє в очі рідним. Втім, не вперше. Волгодонськ, 1999 рік. Підривають житлові будинки.
Вы нам в понедельник сказали, что дом Волгодонский взорван за 3 дня до взрыва. Это же можно как провокацию расценивать. Если Государственная Дума знает, что дом уже взорван якобы в понедельник, а его взрывают в четверг.
Слід веде до російських спецслужб. Головне, тодішній прем'єр Путін створив привід для розв'язання Другої чеченської війни. Хвиля крові, смерті і брехні винесла його в президент.
Если это звери, то бешеные.
Москва, 2002 рік. Чеченці взяли в заручники глядачів мюзиклу «Норд-Ост» і вимагали виведення російських військ з Чечні.
Есть ли какая-либо информация о том, как обращаются с заложниками террористы?
Судя по тем словам, опять же, я повторяю, это слова в интерпретации тех, кто говорил с ними по мобильным телефонам. Жалоб на обращение нет, но настроение крайне подавленное, и поскольку здание заминировано, все готовятся к самому худшему.
Путін наказує штурмувати будівлю, 130 заручників загинули.
Аэрозольное распыление в большом пространстве сильнейшего анестетического средства. Десятки захлебнулись собственной рвотой или задохнулись, заглотив язык.
Беслан, 2004 рік. Російські силовики вгатили по школі з вогнемету.
Взрыв, мы даже сейчас есть различные версии этого взрыва. То ли это случайность, то ли это заранее спланированная акция.
334 заручники, переважно діти, загинули.
Те самые отстрелянные контейнеры от ручных пехотных огнеметов «Шмель», которые нашли на месте теракта в Беслане. Никто ничего не скрывает.
Путін використав це для посилення диктатури.
Все эти меры будут проводиться в полном соответствии с Конституцией страны.
Матерям вбитих дітей заткнули роти. Впродовж 7 місяців Росія вбивала своїх громадян в Курській області. Жертв російських бомбардувань ховали прямо в дворах.
Я тут починав і буду продовжувати. Це поховано з бабушкою.
Завалило же меня.
Ноги целые, не поломало? 1 лютого російським авіаударом знищений інтернат в Суджі. Там були цивільні. Тих, хто вижив, українські військовослужбовці евакуювали на територію України.
Нас спасають.
Видите, вы надеялись, что они вам дадут коридор. Вот вам коридор.
Надеялись.
Вы видите, какой коридор?
Я вижу. Пройдите туда.
Тихо, кабы опять летят. А Росія брехала, що це удари Хаймарса. Ще місяць тому інтенсивність російських обстрілів наскільки зросла, що допомагати та евакуювати цивільних стало неможливо, як і неможливо було підрахувати кількість цивільних, вбитих кремлівським режимом. Кремль завжди брехав і вбивав. В першу чергу росіян. Далі буде, на жаль.